Сонцем, якби, морем, якби.
Погода на Maximum.
За даними синоптики, 2 серпня в Україні очікується сонячна погода без істотних опадів. Що стосується температурних показників, на півночі та заході країни 26-28 з плюсом, у центрі 27-29 тепла, на сході 29-31 вище за нуль, на півдні 30-32 з плюсом. У столиці синоптики опадів не прогнозують і обіцяють максимальну температуру повітря в день 26-28 градусів зі знаком плюс.
Погода на Максимум.
АБ Радіо представляє програму Радіо Maximum.
Реклама.
Hallo, goedemiddag.
Вас вітають квіти з Голландії. У самому серці міста на вулиці Садовій відкрився найбільший квітковий магазин. 600 квадратів квіткового щастя. Свіжі квіти з Голландії щодня. Розкішні букети на будь-який смак і подію. Від ніжної романтики до яскравих святкових композицій. Горщикові рослини. Зручна локація. Є власна парковка. Завітай на вулицю Садову, 33А і відчуй аромат нової історії. Екзотик Флора вже відкритий.
Відтепер і в Кропивницькому. Ремонт та обслуговування автомобілів Тесла. Автосервіс Best Car Service пропонує повний комплекс послуг з ремонту автомобілів, а також електромобілів Тесла, готівковий та безготівковий розрахунок. Автосервіс Best Car Service. Ми працюємо на вашу безпеку. Бутусова, 22, колишня Панфіловців. Телефон 099 055 88 08.
838 викликай. Легкий номер запам'ятай. Таксі в твоєму місті. Телефонуй 838 або замовляй за допомогою нашого додатка. Таксі 838.
Реклама на Радіо Maximum.